Бомбосховище. Свою нову книгу з такою назвою письменник із Донбасу презентував івано-франківцям. Почав її, каже Олексій Чупа, ще задовго до буремних подій на Сході. У серпні дві тисячі тринадцятого вирішив написати про людей, з якими прожив усе своє життя. Кожна історія про мешканців однієї з дванадцяти квартир його під'їзду, в тому числі й про себе, щоправда, приховано. Та люди, які добре знають Олексія, впізнають його в поетові розбишаці. Синхрон.
Я дописав цю книгу, і через десять днів мій район потрапив під бомбардування, а треба сказати, що всі герої там фактично реальні, вони списані фактично з натури. Я про них писав, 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 дуже з ними не спілкуючись, а потім під час бомбардування я спустився до бомбосховища і побачив їх всіх вживу. Тобто всі герої моєї книги зібралися в одному приміщенні.
Останні півроку в Олексія Чупи вийшли дві книги «Десять слів про вітчизну» і «Бомжі Донбасу». Автор каже, вони просякнуті любов'ю до малої батьківщини, а новинка ще й містить багато роздумів про життя та його можливі перспективи.
Що письменник талановитий, то теж якось відчувається. Донбас – це і Олексій Чупа, і такі, як він, українці, і Донбас – це разом з тим оці ватники, про яких теж говорили, і ще, напевно, є кілька різних підвидів.
Наразі таких, як Олексій, нетипових мешканців Донбасу, які добре володіють українською, відкриті, творчі та проєвропейськи налаштовані, там не залишилось. Сам письменник тимчасово мешкає на Хмельниччині і розуміє, що постійного місця проживання тепер ще довго не матиме. Та вже працює над новою книгою про місто в умовах війни.
І це треба також осмислювати. Можливо, я її не буду видавати, я цього ще не знаю, але ну, я розглядаю писання завжди як спосіб в собі розібратися, тому насамперед для себе я її пишу. Мені, мені, мені цікаво в цьому розібратися, зробити якісь висновки.
Задум кожної своєї книги автор виношує вісім-дев'ять місяців, а коли все складається в єдину картину, просто виписує текст. Можливо, до весни завершить і нову прозову роботу. Окрім них, у доробку автора також вірші, які пише українською та трішки рідною російською. А зараз у якості експерименту ще й польською мовою.